Привіт, друзі! За камерою я, Андрій. Якщо хтось чекав апдейт по Хонді, то ви його дочекались. Це, власне, Honda C A сімдесят сім. Я її недавно придбав і хочу вам запрезентувати свою, так сказати, обновку. Значить, я її купив в Польщі. Вона, зі слів продавця, була привезена з Бельгії, але е, ну, в неї спідометр в мілях, так що в мене трохи є сумніви на рахунок того, що вона з Бельгії привезена. Може, її до Бельгії привезли з США, а потім з Бельгії привезли до Польщі. Але ну, так, так воно це є. Значить, вона в міру комплектна. Трохи в неї, звісно, бракує запчастин, але це таке все можна здобути. Ну і цим відео я би хотів положити початок серії відео по реставрації, відновленню цього мотоцикла. Значить, зараз обійдемо його по кругу, подивимось, що тут з ним є. Опишу більш-менш його стан. І сподіваюсь, вам сподобається така, такий формат. Значить, що це за мотоцикл? Це Honda триста п'ять сантиметрів кубічних. Вона випущена десь так між шістдесят четвертим і шістдесят восьмим роком. Документів на неї в мене немає. Є тільки таке заява від продавця, що він такий-то, такий-то мені продав цього мотоцикла. Значить, він доволі комплектний. В нього повністю тут весь генератор є комплектний, є в нього електростартер. Все ціле, все на місці. Ну, такий сигнал є, є оригінальний кранік. Не знаю, звісно, його роботоспособності, але він є. Як щось є, то його можна ще відремонтувати. Є також оригінальний карбюратор. Це теж добре. П В двадцять два. Це двадцятидвохміліметровий карбюратор Keihin старого типу.
В цього карбюратора є підсос. Такий, такий доволі архаїчний, там така заслонка залазить, перекриває. Немає утопителя поплавка. Підсос тільки за рахунок того, що перекриваєш повітря. От. Коробка тут працює. Я перевіряв, навіть якесь масло є в коробці. О, щось там є. Не сухий. О, ну і найголовніше, що цей мотор. Добре. Що мотор прокручується. Видно по ньому, що він десь стояв на дворі, але тим не менш крутиться. І навіть якась компресія є. Це якісь труби такі, типу як для красоти, прямотоки такі. Там всередині нічого немає. Ну, я то буду міняти. От. Ну і це найголовніший брак. Це бардачки. Це бардачки, їх немає. Треба їх шукати, купляти. Буду замовляти на eBay. Тут був акумулятор, і, як то часто буває, акумулятор, певно, потік. Тут зіржавіла ця плита, тут ще було таке вушко, яке тримало цю кришку бардачка. І воно теж зіржавіло. З другої сторони у нас тут, можна сказати, комплектна електрика. Це такий кселеновий випрямлювач, щоб можна було, було заряджати акумулятор. Це бабіна. Щось по конструкції похоже на емтовську. Бо тут одночасно іскра в двох циліндрах клепає. Це реле стартера, як то кажуть. Ну, електромагнітне реле. Ну, там провода, то таке. От. Ну і тут не, тут бракує е, кожуха ланцюга, бо тут був такий повністю закритий кожух, повністю закритий ланцюг. От. Сідло у нас на пружинах. Пружини, а зверху такий губка. Ну і це Цей кожух розтрюх геть, розсипався. Це таке все до здобуття. Бак теж, як на диво, всередині, ну, звісно, не блистить, але такої ржі, прям страшенної, то там нема. Бувало і хуже. Це така оригінальна кришка. Але я би хотів бак замінити на іншу форму. Так от, і що тут у нас є? І у нас тут таким найбільш показовим місцем, де видно, як був зберіганий цей мотоцикл, це є цей передній тормоз. Я вже його розблокував. Тут переді мною, звісно, пробували його е, ломом розблокувати. Тут були оці колодки. Ці. От. І цей ободок тут поржавів. Цей. І воно зблокувалося цією тормозною плитою. Тут оця тяга, до якої був причеплена ця тормозна плита. І воно не хотіло крутитися, не можна було цей мотоцикл ні посунути, ні прокотити, нічого. І пробували його розблокувати, не знаю, чи ломом, чи молотком, і повністю виламували цей, цю кришку. І воно, як я дістав цього мотоцикла, крутилося все разом. Разом з колесом ця кришка. Ну і так собі це, звісно, було. Дуже важко було його десь прокотити. Ну, я так в цілях а, зберігання, щоб мені легше було його переставити, як в разі чого. Розібрав, витягнув ці колодки. Ну, тепер воно крутиться. От. І я вже встиг купити такий самий барабан повністю. Це точно такий самий барабан передній з цим тормозним опорним диском. Тут вже є й колодки. Ну да, він теж такий окислений, але це не то, що тут. Він цілий, цілий геть. Тут оце на ньому є таке лабіринтне ущільнення, щоб не, не попадала всередину вода, волога. О, воно тут все ціле. Ну, треба замінити колодки, бо вони окислились і клей, який держав накладки, повністю його пустив. Вони пові... ті накладки повідпадали. Ну і я просто переплету це колесо, як є.
От. Але в мене в планах так настале замонтувати цей барабан. Це, як тут бачите, барабан з подвійною тягою чи розпоркою. Це від моделі сі бі, якоби спортивної. Він більший, ніж оригінальний. Це оригінальні тормоза. В барабані його, звісно, краще видно. Це оригінальні, а це цей. Він двісті міліметрів діаметр тормозного барабана. От. І в мене в планах переставити цей мотоциклик на колеса вісімнадцять дюймів. Була така модель Dream Sport, і вона, власне, була на двісті міліметрах тормозних барабанах і вісімнадцять дюймів колеса. Ну і це на сьогоднішній день все. Я поки що тільки його купив, ще нічого не робив. Наразі йде процес підготовки до, до того, щоб поставити його на облік. А для того, щоб поставити його на облік, я маю скласти його максимально в оригіналі, зробити техогляд і потім зареєструвати можу на жовті номера. Це буде як пам'ятка історії. А потім вже як я його зареєструю, то я зможу вже з нього зробити, ну, наприклад, наприклад, поставлю ці вісімнадцятидюймові колеса. Ну, ще тут у нього є така проблема — тріснуте крило. Це крило не можна замінити, бо воно є частиною рами. Це все така суцільна рама. Але, на щастя, у моделі Dream Sport крило було таке коротке. Таке, ну, якби спортивне. Ну і в мене в планах якраз і є зробити це крило таке коротке. Обріжу то, що є. Ну і все. Дякую за перегляд. По можливості будуть апдейти.